Таксі в мене. Стоп, чого я не можу їхати? Зараз я ще раз спробую пересісти в машину. Оп. О, пересів. Так. Піу-піу-піу. Дай до мене. Матвій, Матвій. Зараз я піду трошки в іншу кімнату. Потрібно знову хапати телефон та йти в іншу кімнату ще. Спідран з Матвієм. Але ми кудись інакше не можемо йти, бо там батьки дивляться кіно. Так. Ось цей Матвій. Ой, Матвій, не обли... Матвій, що облизати телефон навіть хоче. Зараз залізу під ліжко. Я вже залізаю під ліжко. Ай, Матвій! Матвій пластилін під ліжко мені дає щось. О, о. Залізаю я. О, все, я заліз. Заліз. Та я вже під кровать сховався. Нарешті тепер той Матвій не може мене дістати. Я не знаю, що робити. Та він не може залізти. Він не може залізти сюди. О, тепер я можу собі спокійно грати. Так, стоп, вообще ти. Де ти вообще? Ну ти щось мене палкою б'є. Зараз я далі залізу під ліжко, щоб він мене з палкою не діставав.